Вітаю, з вами Vo1ych Vlog. Сьогодні поговоримо про Євробачення. Коли відбувся вже відбір на Євробачення, визначено було вже всіх переможців. Люди в Фейсбуці почали обурюватися, дізнавшись, скільки все це коштувало. А все це коштувало одинадцять мільйонів гривень. Почались срачі. Чого, типа, не кинули ці гроші на З С У? Чому іменно на цих, блін, почали оскорбляти, обзивати цих людей-переможців, Alyona Alyona та Jarry Heil різними поганими словами і так далі. А ви не задавали собі іншого запитання? Ви не задавали таке запитання, чому досі продовжується єдиний марафон, який я називаю зомбофон для ідіотів, де хвалять вашого бубочку. А ви знаєте, скільки на нього йде в рік гривень? А я скажу, мінімум два мільярда гривень на рік. А на Євробачення пішло всього одинадцять мільйонів. Відмінивши єдиний зомбомарафон ваш, можна би було провести сто вісімдесят нуль цілих сім десятих Євробачення. Ну, грубо кажучи, сто вісімдесят два Євробачення відбори. От чого ви мовчите стосовно зомбофона? Невже ви настільки зомбовані, що ви не бачите е- вреда, так би мовити, від Євробачення? Чого ви побачили від шкоду від відбору, але не бачите від зомбофону? Скажіть мені, невже вам, якщо ви уж так трясетеся за наших захисників, яким треба допомагати, чого ви не виступаєте, щоб ті кошти, які ви витрачаєте на зомбомарафон, не пустити на З С У? Чого ви почали так казати тільки стосовно Євробачення? Може, вже годі носити маски і рожеві окуляри? А тепер Дивіться, яка користь від Євробачення, якої нема від зомбомарафону. На Євробаченні в разі перемоги наших конкурсантів ми можемо привести, як це було і у дві тисячі двадцять другому році, тридцять три мільйона гривень. тридцять три мільйона. Крім цього, Росія воює проти чого? Проти кого? Проти нації, проти мистецтва нашого, проти наших пісень, менталітету, національності. Що вона робить, коли приходить, окуповуючи території? Вона нищить українські книги, літературу, пісні на дискетах, касетах і так далі. Бо вона хоче повністю знищити нашу культуру. А без культури немає нації, немає країни. А перемога е, на нацвідборі від нас, тим більше, пісня найкраща. Я, до речі, голосував за цю пісню. І це шанс, щоб нас почули ще раз, щоб нам помогли. А, щоб нам почали допомагати ще більше, щоб нами зацікавилося якомога більше країн нашими піснями, нашою культурою, творчістю і так далі. Якщо є творчість, є культура, то є національність. Як ви цього не розумієте? Чого ви про це не подумали, перш ніж почати отой весь балаган? Нащо той балаган? Я в шоці від, ну, просто від тієї зомбованості, яка приходить від єдиного зомбомарафону. Ну це реально. Ви трясетеся за того бубочку, який вас обманює, який відкрив цей зомбомарафон. Всіляко його просто за дурниці підтримуйте.
От, наприклад, звільнення нашого найкращого генерала, от реально, який врятував Україну, Залужного. Оце був найбільший дебілізм. На користь ворога ніхто ще так не грав у час повномасштабної війни. Але ви про це майже мовчите, але не всі. Не всі. Бачу я багатенько серед моїх однодумців пости про Залужного, молодці, що не мовчать, але чого ви мовчите про єдиний зомбомарафон? Знову ж таки, задаю вам таке запитання. Чого ви проти нашої культури? От правильно Слава Дьомін сказав у себе на ефірі з якимось там подібним, котрий всяку хрень плів проти вибора, проти взагалі нацвідбору і так далі. Слухайте Славу Дьоміна, молодець. Підтримую.
Я е, хотів би вас, друзі, запитати, от напишіть, будь ласка, в коментарях, е, тому що ви будете дивитися цю трансляцію, ви зараз дивитеся і потім будете теж дивитися. От ви, давайте так, тільки давайте не будемо розводити срач, ну, бо ми по факту, там, знаєте, е, машемо шашкою вже після бою, ось, але е, хочеться від вас е, побачити конструктивні коментарі і вашу конструктивну думку е, з цього приводу. От ви погоджуєтесь з Михайлом чи з моєю думкою, що нам, е, я знову ж таки скажу, що я вважаю, що нам потрібно їхати на Євробачення, нам потрібно а, було зробити а, нацвідбір для того, аби все ж ми, ми, люди, були дотичні до цього нацвідбору і до голосування тощо. І те, що там завалилася дія в певний час, так, це показало, що у нас великий був попит на це голосування. Тому ваша думка дуже цікава. Будемо читати ваші коментарі під цим відео. Ось, до речі, ви знаєте, що
Ой, ви, ви, вибачте, будь ласка, що вона робить? Що з нею робить?
Міш, голосування в Дії в такому форматі було вперше. Тому давай не будемо зараз вже перебільшувати і а, перетворювати це в популізм.
Так може, так може треба було подумати, а може, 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 може було треба подумати, що в принципі це дуже ризикована історія.
Ну, знаєш, це можна було подумати. Ну так давай, давай тоді зараз про кожного, про кожного можна сказати будь-яку помилку, будь-яку помилку І у тебе, і у мене ми можемо знайти і казати, ні, ну можна ж було подумати.
Так. Так.
Так, можна було подумати, але ніхто, може, не очікував, що буде е, мільйон там з е, хвостиком голосів.
Так, це...
О, завжди у всіх голосуваннях надії було там скільки?
Так.
триста п'ятдесят тисяч? А тут раптом е, такий ажіотаж.
М.
Значить, це людям потрібно, так? Значить, це людям потрібно. Людям хочеться навіть на, е, там, на добу або там, на годину відволіктися від того, що вони бачать завжди в телеграм-каналах, і трохи, е, ну, назвемо це так, окей, розважити свій мозок. Ну, і
Скажи мені. Дякую.
е, ти мене перебиваєш е, і не даєш мені договорити.
Давай.
Ніколи. Так от, е, зараз я договорю. Е, от, знаєш, ми знову розводимо цей срач, от треба було, ми завжди говоримо після. От після та, та, треба було. Ну так, так кльово. Де ти був два місяці тому там, або три, коли був відбір е, конкурсантів, да? І е, всі знали, що буде у нас відбір, всі знали, що буде концерт. Чому ти тоді не махав шашкою і не говорив, що чекайте, навіщо нам це, цей відбір? Розумієш? А тут виходить, що ми подивилися, е, в певний момент там, типу, розважилися, проголосували, а потім такі, ні, ну все-таки це все не то. Нам не треба було цього, а да, от давайте краще витратимо ці гроші от на, е, як ти говориш, е, гранти е, і багато-багато іншого. Ну, кльово.
Можна?
Можна.
Можна?
<laughs> Можна.
Дивись. Ем, щодо творчо-художньої частини, мені сподобалось майже все. У мене немає питання до ведучих. Тимур красавчик, він же, знаєш, який Будда. От він, він взагалі <laughs> мені нагадує Будду. Я навіть якщо там щось там відбувалося, щось таке, взагалі там якийсь треш, він все, все одно посміхався би і таким приятним своїм приємним баритоном е, з, робив свою справу. І то...
Про відомих і невідомих артистів остання моя репліка ось яка. Е, Калуш, Go A – це ті артисти, які відкрилися завдяки Євробаченню. Це перше. Друге, якщо б у Alyona Alyona і Jarry Heil була б е, погана пісня, за них би не проголосували. Хоч вони були би е, супер відомими зірками, але якщо пісня говно, за неї би не проголосували. Так само, якщо би пісня у гурту «Ягоди». Якщо б це гурт «Ягоди» заспівав пісню Teresa Maria, то в, ті, в тому аранжуванні, якому є, то проголосували би за гурт «Ягоди», так? Або там за Нахабу. Ось. Е, тому мені здається, що якраз отут не треба е, говорити тільки про е, артистів, да, що от супервідомі артисти, і вони поїхали. Я не вважаю, що Jarry Heil і Alyona Alyona, вони супервідомі артисти. Так, у них є класні пісні завдяки їхньому, їхньому саунд-продюсеру Івану е, е, Клименко, який робить е, багато крутих пісень. Ось і все. Е, і вони виконавці, транслятори ці, цієї пісні. А, так, були лажі в живому виконанні. Тут погоджуюсь.
Можна, можна було
Культура має бути. Пісні мають жити. Українські. Ми маємо далі просуватися. Далі просувати наші пісні, культуру, вірші і так далі. І робити це все більше і більше. Я просто в шоці. Я вірю, що прийде свідомість до нас. Я вірю, що Jarry Heil, Alyona Alyona переможуть і на Євробаченні. І так само, як і Калуш, привезуть звідти мінімум тридцять три мільйона, як це було у двадцять другому році. А ті кошти, до речі, пішли на Збройні Сили України. І таким чином ми прискоримо нашу перемогу нашими піснями, нашою творчістю, мистецтвом і культурою. А тим, хто підогріває проти нашої культури в соціальних мережах, я їм бажаю не робити цього, бо це гра на ворога, гра на Росію, яка хоче знищити наші пісні, книги, вірші, загалом культуру. Без культури ми ніщо. Слава Україні! Героям слава! Допомагаємо нашим захисникам і не розводимо срачі. А якщо й розводити, то ліпше проти того, що творить не на користь влада. Зомбомарафони, велике крадівництво, бізнес на сватах у Росії і так далі.
Разом до перемоги. Я дякую кожному захиснику і захисниці, котрі захищають нас на передових позиціях. Ви найкращі. Я вірю лише в вас і Залужного, нашого генерала. І лише об'єднавшись, ми переможемо зовнішніх та внутрішніх ворогів.